Буковинський боксер Степан Грекул став срібним призером юніорського чемпіонату Європи. На Буковині жорстоко побили та зґвалтували дівчину. Трагедія сталася у місті Вашківці. Владники оголосили війну незаконному вибору гравію. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. На Прут з лопатами та екскаваторами. У Чернівцях незаконно вибирають гравій та пісок, спилюють дерева і шкодять довкіллю. Через це обсипаються береги і наслідки повеней стають більш серйозними. За словами фахівців, так триває вже багато років, тож нині сума завданих державі збитків зросла до трьох з половиною мільйонів гривень. Депутати міської ради організували виїзну комісію на місця самовільного видобутку гравію, аби врешті поставити цьому крапку.
За три останні роки на Буковині впіймали майже дві тисячі крадіїв гравію. Їх оштрафували на двісті тисяч гривень. Усі разом із буковинських річок вони накопали майже п'ятнадцять тисяч кубічних метрів гравію. В межах Чернівців поблизу ринку «Добробут» свіжі розкопки. Чимало свердловин та позначок. Незважаючи на несприятливий рельєф, тут навіть проклали дорогу, аби пришвидшити свою роботу і не пійматись.
Роботи тут не тільки не припинилися, але ще й плануються стратегічно і масштабно, підтверджують оці е, прапорці, які свідчать про те, що є гравій, який потім можна розробляти. Це одна з найвіддаленіших точок від е, житлової забудови, але вона надзвичайно приближена до річки Прут. І Прут буквально рукою подати, і це робиться фактично в водоохоронній зоні.
За оцінкою комісії, незаконно видобувають гравій тут щонайменше вісім років. Минулоріч штрафні санкції були незначними – до ста гривень. Зараз вони зросли. Тож водій КАМАЗа, який незаконно вивозить гравій, має сплатити державі майже дві тисячі гривень.
Майже вся територія на ділянці близько двох кілометрів, вона виділяється якщо або свіжими виритими котлованами, або вже такими, які здійснювалося видобування гравійно-піщаної суміші. Намагаються вночі працювати, дуже мобільні стали.
Все, на що тут досі вдавалося натрапити – сліди порушників. А під підозру потрапляють усі, хто проїжджає цією дорогою. Для прикладу, комісія зупинила водія легковика, однак доказів його причетності до видобутку гравію чи вирубки дерев знайти не вдалося. Тож його відпустили. Разом з тим, щодо способів пошуку порушників у членів виїзної комісії думки неоднозначні.
За один день можна визначити всіх, хто вибирає гравій, хто везе і куди везуть. Поставити звичайний відеореєстратор навіть без людини з акумулятором в біля дороги або прямо біля кар'єру, який все запише за добу, все, що там відбувається. І після цього притягнути винних до відповідальності. Було би бажання, а питання можна вирішити за одну добу.
За те, щоб поставити тут камери спостереження, проголосували не всі. Зрештою, факти розкрадання комісія вирішила передати правоохоронним органам. Наразі уже відкрито кримінальне провадження і проводяться слідчі дії. Ірина Мороз, Андрій Піскарьов. Місцевий час.
На Буковині жорстоко побили та зґвалтували дівчину. Трагедія сталася у місті Вашківці Вижницького району. Наразі потерпіла знаходиться в лікарні у важкому стані. Правоохоронці цю справу розслідують.
двадцятишестирічну буковинку жорстоко зґвалтували і залишили напівроздягнутою поблизу спортивного майданчика. Коли її доставили в лікарню швидкої допомоги Чернівців, жінка перебувала в комі. Тих, хто вчинив таке звірство, наразі розшукують.
На даний час по е, даному факту порушено кримінальне провадження, передбачене статтею сто п'ятдесят другою частиною четвертою, тобто зґвалтування, що спричинило особливо важкі наслідки. Е, Поки що особа, яка скоїла дане кримінальне правопорушення, не встановлена.
Мешканка села міського типу Вашківці наразі перебуває у реанімації. Її опікують родичі. Лікарі констатують, що стан жінки важкий.
До нас людина поступила вчора в важкому стані. Зараз вона знаходиться в несвідомому стані. Угроза для життя зберігається.
Правоохоронці розповідають, що сімнадцятого листопада жінка пішла на весілля, що відбувалося у Вашківцях. Вирішила покинути його о четвертій ранку. Вже за кілька годин її знайшли понівеченою та напівроздягнутою.
Дійсно, на території спортивного майданчика е, на півроздягнутому стані лежала е, жінка молодого віку, е, яка була в непритомному стані з чисельними е, ушкодженнями обличчя та різних частин тіла.
В містечку, де мешкає жінка, розповідає, що вона порядна і хороша людина, розлучена, виховує чотирирічного сина. Наразі проводиться судово-медична експертиза, аби підтвердити або спростувати факт зґвалтування. Силовики відпрацьовують різні версії, закликають всіх, хто володіє будь-якою інформацією, повідомляти правоохоронним органам, аби цей злочин швидше розкрили. Ольга Андрійська, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Сім років за ґратами сидітиме житель Сторожинецького району за вбивство товариша. За інформацією прес-служби обласної прокуратури, обвинувачений, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння під час конфлікту зі своїм знайомим, котрий прийшов у гості, наніс йому удари по голові й тулубу, спричинивши тяжкі тілесні ушкодження, небезпечні для життя. В результаті потерпілий помер у лікарні швидкої допомоги. Зловмиснику Сторожинецький районний суд призначив покарання у вигляді семи років позбавлення волі.
В Чернівецькій гімназії номер два зробили ремонт фасаду, оновили чотири навчальних кабінети та коридори. Окрім того, там повністю замінили дах, який, нагадаємо, взимку цього року обвалився. Остаточно ремонт тут завершать вже за тиждень, а нова покрівля повинна слугувати щонайменше п'ять років.
Дах в гімназії номер два проломився раптово. На щастя, констатують освітяни, сталося це у вихідний день, а тому ніхто не постраждав.
В цьому кабінеті було зроблено вікно. Вікно, тому що немає виходу більше вікон. Вікно було в стелі. І за рахунок того, що, напевно, був великий снігопад, якщо пам'ятаєте ту зиму, воно просто накопичилось, текла вода, просочилася, а будівля сама дуже старе, стара. І, звичайно, те покриття не зроблено, як, як зараз в нових будинках, воно не є бетонне, воно є дерев'яне.
Втім, кажуть чиновники, здивувало те, що ремонт покрівлі приміщення робили кілька років тому, а тому так швидко ремонтувати її ніхто і не планував.
Знаєте що, ніхто навіть не розраховував на те, що планувалося в цьому році робити дах. Чому? Тому що він робився в дві тисячі десятому році. І було витрачено більше, ніж п'ятсот тисяч гривень. Того ми і не планували на дві тисячі тринадцятий рік, у нас не було це в титулі, але вже сталася така ситуація.
Новий дах за гарантією підрядника слугуватиме тепер не менше п'яти років. Відремонтували тут також навчальні кабінети, окрім того, відновили первісний вигляд фасаду будівлі, яка, до речі, є історичною пам'яткою міста Chernivtsi. Усі роботи обійшлися міській раді у шістсот тисяч гривень. Вероніка Залевська, Сергій Піскарьов. Місцевий час.
Буковинський боксер Степан Грекул став срібним призером юніорського чемпіонату Європи. Змагання відбулися в Росії, в Анапі. Хлопець виступав у категорії до шістдесяти шести кілограмів, переміг британця, потім білоруса. У півфіналі подолав росіянина і лише у фіналі поступився представнику Грузії. Степан народився та живе в селі Шипинці на Кіцманщині. Боксом займається з другого класу під керівництвом тренерів Андрія Грудея та майстра спорту ес ер ес ер Івана Собко. Зараз хлопцю шістнадцять років, але він вже має дві медалі з європейських чемпіонатів. У дві тисячі одинадцятому році здобув бронзу, наразі посів другу сходинку на Євро дві тисячі тринадцять.
Перший бій був все-таки чотирьохкратний чемпіон Англії. От, і наш Степан виграв. Потім був чемпіон Росії, виграв. Це людей, це і, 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 чемпіони були. Конечно, конечно. Там були перші номера в цій Європі, тому е, нам вдвойне приємно, що наш е, чернівецький боксер став е, кращим цих людей.
З росіяном теж тяжко, важко було. Е, півфінал, ну, полуфінал, так. Да. Ну, там два один судді віддали. В фіналі ну, виявився сильніший від мене. Можливо, я грузин, да. Я, напевно, не, ну, неправильну стратегію вибрав.
Поїхати до Анапи Степану допомогли спонсори, які зараз пообіцяли юному боксеру, що обов'язково підтримують його і в наступних змаганнях. Адже вже наступного року хлопець боротиметься за путівку до чемпіонату світу та за участь в молодіжних Олімпійських іграх в Китаї. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах. Всі випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ін ю ей. Всього доброго!
В гіпермаркеті «Епіцентр» запрацювала справжня фабрика Діда Мороза. Атмосфера свята навіюється з перших кроків. Щовихідних допомагають у цьому ельфи, фея і, звичайно, Дід Мороз зі Снігуренькою. Казкові персонажі проводять екскурсію фабрикою і влаштовують для відвідувачів цікаві ігри, вистави, змагання, за участь у яких малеча отримує подарунки та солодощі. На згадку про чудовий святковий час усі бажаючі можуть отримати у подарунок новорічне фото. Така екскурсія не зможе залишити байдужою жодну дитину, а там, де задоволена малеча, щасливі батьки.
Ну, ми випадково попали сьогодні сюди на свято, але дуже задоволені, для діток то дуже гарне свято. І для батьків так само.
Дуже довольні, що вже можна надихатися до свята трошки. Це дуже класно, коли при шопінгу можна залишити дитину, то, що можна спокійно пройтися, вона не буде казати «купи то, купи то, купи то». А так тут собі граються, а ми собі спокійно беремо, що нам треба.
Разом із тим на фабриці Діда Мороза є величезний новорічний ярмарок. Понад чотири тисячі найменувань різноманітних святкових товарів – ялинки, прикраси зі скла, пластику, текстилю. Яке ж свято без гірлянд? В епіцентрі вогників вистачить навіть для того, щоб створити справжній казковий сад. Великий асортимент новорічних товарів робить можливим втілити найсміливіші бажання щодо декорації новорічної атмосфери всіх відвідувачів.
Кожної суботи та неділі ми чекаємо вас своїми дітками в нашому магазині. Казкові гноми, феї та ельфи подарують вам справжню казку та повернуть дитинство. Чекаємо вас з нетерпінням на Хотинській десять А.
Мають змогу відчути атмосферу свята, що наближається, і дітки, які позбавлені батьківської турботи. Кожних вихідних гіпермаркет «Епіцентр» запрошує на святкові розваги вихованців дитячих будинків та інтернатів краю.
Завдяки епіцентру, такому гарному яскравому святу, як сьогодні, стільки казкових героїв, наші дітки сьогодні отримали свято. Адже сьогодні їхній день є особливим, не схожим на інші дні. І ми надіємося, що й надалі будемо співпрацювати з епіцентром по такому соціальному питанню.
Ring, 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 banana phone. I've got this feeling so appealing for us to get together and sing, sing.